Щиро дякую за ту науку. Я найперше представлюся. Звати мене Стефанець Андрій, місто Копичинці. Е, хочу вам прочитати, е, оскільки тут е, конкурс гумору і сатири, такий твір з веселою назвою «Потопельник». На цій сцені я буваю частенько, в такому амплуа виступаю е, вперше. Прошу не судити строго, тому що твори пишу сам, а читати їх не маю де. То, думаю, нині припруся, може не виженуть. На брамі повиснув п'янющий Пилип. Докором доймає його Єфросина. Де ж дідько напився? Хоч мав би вже стид. Кричить, торохкоче неповну годину. Чубатий Пилип щось бурмоче під ніс, рукою показує в сторону млина. Нічого ж не розберу, в ребро тобі біс. Що облеєш мені ти, німа худобину? Ой, Фросю, біда, ледве мовив хмільний. З Марком ми ще сплакали. Віриш, дружину? За свідка ще був і Микола Кривий. Його ми просили також до поминок. Дбайлива жона попід руки взяла, волоче Пилипа уже до хатини, пробачення просить, що марно кляла, та ще й обіцяла наляти чверчину. То що ж за біда у Марка, може мій? Вже лагідно Фрося його ся питає. Не маю я сил розказати. Ще налий, бо як нагадаю, серце сікрається. У жінки від того, що лихо в людей, сльозу співчуття на очах навертає. Та вже ж говори, не мовчи, Боже ж мій, бо плачу, жалю, а нічого ж не знаю. Хильнув чарку хлоп, закусив огірком і ледве промимрив останню новину, що туга його за Марковим сірком. Втопився Пищук за Омельковим млином. Дякую.
Ще один такий е, твір хочу на ваш розсуд запропонувати. Така тема е, повчальна. Я надіюся, що мене жінки не будуть, не будуть проклинати, як я розкажу. Це то, що е, історія повчальна для чоловіків. І болюча, звичайно. <clears throat> Твір називається «Спосіб». Коли я провинив в житті, коли згрішив, не знаю. Тепер на своїм обійсті ще інколи страждаю. То як женився, був святий. Дружина догоджала і прибирала всі кути, на кухні готувала. Та згодом щось їй перейшло, почала дошкуляти. Чого то пиво пив з Петром, не підмітав в кімнаті, то на роботі довго був, то не навчився їсти, то скоро з вечора заснув, вже і боюся сісти. Лиш раз у місяць бачу я, коли приходжу в хату, цвіте голубонька моя, як віддаю зарплату. В той день уже мене жона з турботою шанує, привітна, лагідна вона, смачненьким почастує. Лежати можу досхочу. І не зриватись зрання, ну а під вечір я скажу, чим скорше до кохання. Така приємність до тих пір, допоки має гроші. Бо після в ній проснеться звір так гейби мої воші. Тепер на спосіб я пішов, коли беру получку, ще поки в хату не зайшов, частину на заначку. Як, е, щоб полежати, е, довше міг, і зрані не вставати, у жінці розтопити сніг, все мушу гроші мати. В кімнаті посеред стою, ще й дивиться дружина, з кишені гривні дістаю, даю лише частину. Як хочеш мати в домі ти погожі дні хороші, не треба зразу всі нести з получки жінці гроші. Дякую.
Дякуємо.